До вихідних в Україні поступово зміниться погода. Зокрема, спека, яка зараз захопила схід, південь та більшість центральних областей, трохи ослабне. Натомість в Україні прийдуть дощі та грози. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, десятого серпня суттєвих опадів зазнає тільки західна частина України. Дощі з грозами пройдуть у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, а також у Хмельницькій, Житомирській, Київській, Вінницькій та Одеській областях. На решті території України буде суха та сонячна погода. Щодо температури повітря, то вона трохи ослабне до комфортних температур у західній, північній та центральній частині України. Але все ще у східних та південних областях буде дуже спекотна погода, аж до плюс тридцяти семи градусів тепла в денний час доби. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-дванадцять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти семи, а вночі буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, вночі буде прохолодніше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти семи, а вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У середу на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти п'яти вдень і від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів тепла вночі. У Києві десятого серпня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Львові небо ясне вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Увечері йтиме дрібний дощ, температура повітря становитиме від плюс одинадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Харкові у середу, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Без опадів. Температура повітря очікується від плюс вісімнадцяти до плюс тридцяти двох градусів тепла. У Дніпрі ясною погодою на цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура в цей день буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти двох градусів. В Одесі десятого серпня протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!